Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки, і бавить хороше та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить: "Де ж ти, лихо, печалі й дії вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш", крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас. І все почило, в сивий в хату й собі пішов одпочивати.